Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас до карти дня. Ну і, звичайно, клуб любителів України та всього українського. Мої дорогенькі, через те, що я роблю декілька днів наперед, в мене сьогодні понеділок, а у вас п'ятниця. Ось, далі не буду робити, вже дочекаюсь до п'ятниці і туди буду робити суботу, неділю. Ось, мені здається, я роблю зараз на п'ятницю. Вибачайте, але в мене дуже загружений цей тиждень, тому я роблю трошечки наперед. І якщо щось сталося, на жаль, не можу тут нічого сказати. Сподіваюсь, все добре, все прекрасно. Вибираємо свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і які підказочки від Таро. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Туз жезлів. Якась енергія, така, знаєте, прямо дуже потужна, прямо дуже така велика енергійність у вас буде сьогодні, такий запал, щось зробити, щось створити, щось намалювати, що ви, можливо, до цих пір ніколи не робили. Якась ідея може прийти, яка вас от прямо, знаєте, от переїде вам сьогодні весь день. Оця ідея. Це будете носитися, знаєте, як у мене йде перший дідько з свичком або як курка з яйцем. От сьогодні у вас зайнятість буде 100%. Чи ви вирішите це питання, чи ні, це вже залежить від вас. Чи ви досягнете якусь успіху, це теж залежить від вас. Тому що ця карта, вона як сірничок, запалилася, поки воно горить, будь ласка, робіть, будь ласка, вирішуйте свої питання, поки у вас це іде. Тому що воно дуже швидко перегорає. Ця ідея може дуже швидко перегоріти. Ось якось так. У когось буде гаряченька ніч. Знаєте, як то кажуть, one last day, чи як воно називається. Тобто познайомилися і зразу переспали. От якось так. Теж може бути еротична ніч. Можливо, коханець вас приїде, можливо, ваш коханий приїде. Ось якось так. Карта номер 2. П'ятірочка цих монет. Ви знаєте, п'ятірочка монет – це час втрат. Це коли матеріально втрачаєте, коли купуєте не ті речі, коли приходять якісь, чомусь мені прийшла повістка. Сподіваюсь, що ні, але по цій карті приходять якісь накладні, треба щось заплатити, про що ви забули, колись ви пропустили або ще щось. Це гроші, це матеріальне, це те, що людина може пропустити, це те, що людина може не побачити. Коли ви, мої дорогенькі, зайняті якимись дрібницями, а зайняті, заклопочені якимись побутовими речима, ви можете пройти якісь шанси. Оця карта й говорить, ви можете сьогодні багато втратити. Хоча мені приходить ось така приказка: краще з розумним загубити, ніж з дурним знайти. Тому тут вже таке, розумієте, ось якось так. Карта номер 3. Паж мечів. Паж мечів, він завжди такий задиркуватий хлопчисько, який критично дивиться на світ, все критикує, такий, скажімо так, хизується своїми знаннями, а знань у нього ще мало, але він хоче багато знати. Ось якось так. Це можуть бути ваші діти, ваші внуки. Якісь непорозуміння, дрібненькі непорозуміння можуть бути на роботі, з чоловіком, з сусідами, будь-де. От ви сьогодні просто виходите з дому і можуть вже вас хтось дратувати, хтось вам не подобатись, критично висловлювати думку, хтось до вас, ви до когось. Розумієте, якось так. З другого боку, ця карта говорить про сліжку. Тобто хтось за вами наблюдає. Це може бути і на роботі, хтось кинув на вас око. Звичайно, тут може бути багато варіантів. Хтось за вами наблюдає як сторка, чи як це кажуть, людина, яка вас переслідує. З другого боку, на роботі може за вами, скажімо так, спостерігати шеф. Чи годитеся ви на підвищення по службі? Наприклад, якусь вам роботу дати, організаторську якусь роботу. Хтось за вами слідкує і приміряється, чи потягнете ви якусь роботу, чи не потягнете. Оце теж. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі. Бажаю вам гарного, мирного дня. Ага, і порада, критично дивіться, читайте дрібненьку інструкцію, не пролітайте мимо, будьте більш прискіпливими до якихось речей, які вам видадуться, наприклад, дріб'язковими. Бажаю вам, мої дорогенькі, гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна, а вона була, є і буде. На все добре.